Вітаю всіх слухачів міжнародного інтернет-радіо «Тисячі друзів». На хвилях радіомовлення анонс нової програми «За лаштунками історії» і я, її ведуча Тетяна Віталіївна. Вчителькою життя називав римський філософ і політичний діяч Цицерон історію. Що ми знаємо про історію нашої батьківщини і інших країн? Чому потрібно пам'ятати її уроки? Історія – дивовижний предмет, і коли починаєш цікавитись, як влаштований наш світ, як ми сюди потрапили, важливо розвивати цю цікавість і далі. Історія будь-якої країни нагадує життя людини. Вона народжується, має дитинство, юність і дорослішання. Не є винятком і історія нашої України, і життя сповнене успіхів і невдач, друзів і ворогів та неодмінного розвитку. Незалежно від того, де ми ростемо чи живемо, наша спільна людська історія дозволяє нам дізнаватися про різні часи, місця, культури та перспективи. Саме на сторінках історії ми можемо відкривати нові світи за їхніми таємничими дверима. Радіопередача «За лаштунками історії» забезпечить учням і їх батькам динамічний тур віками з інтерактивними точками дотику, щоб оживити найбільші моменти історії. Програма спробує перетворити вивчення минулого з сухого читання підручника на захоплюючу радіозустріч. А я з вами прощаюсь і до зустрічі в ефірі вже зовсім